Цими вихідними у Гончарівському тривали бої, але не справжні. Під егідою громадської організації «Честь і слава» військово-історичні клуби з чотирнадцяти міст України відтворювали події Корсунь-Шевченківської битви тисяча дев'ятсот сорок третього року. Всього у дійстві взяли участь близько ста двадцяти чоловік.
Було обрано саме цей полігон у Гончарівській, в першу чергу завдячуючи пану Замані Володимиру Михайловичу, який якби погодився і допоміг нам саме опинитися тут. Місця тут дуже схожі на те, що на ті, які є безпосередньо під Черкасами, тому, в принципі, нам тут дуже подобається.
Його організували до Дня захисника вітчизни за сприяння Міністерства оборони України та командування сухопутних військ Збройних сил України, а також першої окремої гвардійської танкової бригади. Бій вели шістдесят п'ять німецьких та п'ятдесят п'ять радянських бійців, передягнених у форму часів Великої Вітчизняної війни.
Збори наші проводяться декілька разів на рік. Ми збираємося у різних містах України, їздимо відсвятковувати урочисті події, звільнення, наприклад, Одеси ми в тому році робили в квітні місяці. В цьому плануємо теж поїхати в квітні робити саме Одесу визволити. Потім визволення Києва. На двадцять третє лютого того року відтворювали визволення Києва в Лютіжі на полі біля музею.
Першого дня радянські війська мужньо відбили усі атаки противника просто неба у сніговому полі, а на другий день провели міський бій з захопленням будинків. За словами самих учасників подій, усі отримали лише добрі та позитивні враження.